І так, пройшло 3 дні. Дивимося, що ми маємо. О, наші бджоли. І ось вони вже потягнули маточники. Два. Ось один. Де він тут? Не видно. І вон другий. Бджолки гріють розплід. Спокійні. Навіть три маточники. Ось. Один, два, і там третій. Так, на цій рамці бджоли тягнуть вощину. Ось. Тут вони тягнуть вощину. Тоже спокійні.